Окупанти в ніч на дев'яте грудня знову скерували свої гради та важку артилерію на Нікопольський район, що на Дніпропетровщині. Як повідомив голова ОВА Валентин Резніченко, рашисти накрили вогнем Мирівську, Червоногригорівську та Нікопольську громади. На щастя, люди вціліли. У Червоногригорівській громаді побиті кілька приватних будинків і гаражів, обірвана лінія електропередач. В інших деталі обстрілів з'ясовуються. Також росіяни вночі гатили і по Херсону. У місцевих телеграм-каналах повідомляють, що через обстріли пошкоджені житлові будинки та інші будівлі. Загалом за минулу добу ворог шістдесят вісім разів обстріляв область із мінометів, артилерії, танків та ер ес зе ве. Вісім мирних жителів отримали поранення. Також протягом доби восьмого грудня окупанти завдали ракетних та артилерійських ударів по чотирьох районах Харківщини – Куп'янському, Харківському, Чугуївському та Ізюмському районах. Внаслідок ракетних ударів пошкоджені житлові будинки, горіли господарчі споруди та автомобілі. За даними екстреної медичної допомоги, троє людей госпіталізовані.